Вітаю вас! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви цікавитесь тим, як покращити своє звучання, свій голос, або хочете позбутися своїх затисків в тілі, відчувати себе більш впевнено, або хочете пропрацювати свою дикцію, щоб вас було чіткіше, чутно і люди вас краще розуміли, або ви хочете підготуватися до промови. На аудиторію чи працювати з камерою, з легкістю. Ви в правильному місці. Мене звати Юлія Чепурко, я актриса, актриса дубляжу, радіоведуча, телеведуча і в минулому працювала редактор телеведучих. І за мій такий творчий досвід я зібрала ті вправи і ті працюючі методики, які допомогли власне мені для того, щоб себе змінити і от зараз ви бачили мене таку як на тепер є тому що я не завжди так говорила я не завжди так звучала я не завжди так відчувала себе вільно перед камерою і я вже більше чотирьох років веду курс з технік мовлення та звільнення від затисків і в результаті свого викладання я експериментую зі своїми студентами я спостерігаю за їх результатами і виокремлюю також найнайдієвіші вправи. І в результаті чого я записала тепер онлайн-курс, який я спеціально вшила в Телеграм, щоб було якомога зручніше ним користуватися. Отже, я хотіла би провести з вами зараз невеличкий урок, приклад того, як це виглядає, займатися зі мною по відео. Чи буде вам зручно, чи буде вам. Приємний мій вайб, чи бути вам зрозуміло, що я пояснюю. Все це ви зможете зараз зрозуміти на цьому відео. А я буду коротко розповідати вам, що насправді, щоб почати говорити по-інакшому, почати відчувати себе більш впевнено, звучати більш приємно, все це починається з роботи з тіла. Для цього треба зробити міцний контакт з тілом. Для цього треба його навчитися розслабляти там, де воно напружується, там, де воно збирає свій стрес. Найголовніший свій стрес тіло збирає у плечах, в шиї та в щелепі. Це так звана щелепно-комірцева зона. Згадайте себе, коли ви хвилюєтеся, ви затискаєтесь трошечки. Ви трошечки збираєтесь, ніби хочете заховатися. І таким чином. Можливо, ще й відчуваєте напругу в щелепі. Це дуже розповсюджена проблема. Зібрані плечі і зібрана щелепа. І зараз я вам пропоную розслабитися і почати зі мною робити абсолютно легку вправу, і ви відчуєте різницю. Наприклад, ми почнемо з плечей. Кидаємо плечки, прокручуємо назад і вниз, тягнемося маківкою вгору, а підборіддя трошечки на себе. І тепер кладемо ліве вухо на ліве плече і перекатом через перед кладемо його праве. Тут ми робимо вдих. І знову через перед видих. Можете через перевідкриті вуста видихати. Так, ви ще краще розслабитеся. І сконцентруйтеся на відчуттях в шиї. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Я спеціально роблю дуже повільно це, з відчуттям такого легкого кайфу, щоб дати собі можливість відчути, де воно трошечки тягне. Де вам дискомфортно? Ви зараз можете відчути, як збирається слина. І це дуже гарна і правильна ознака. Це означає, що ви розтягуєте м'язи, даєте їм там більше кисню, даєте їм те, чого їм не вистачало, уздовжуєте їх. І вони починають активніше працювати. І у вас починає збиратися слина. Це абсолютно правильно. Тепер розвертаємося носом вправо. А тепер дивимось вліво. Право. вдих, видих. Вдих. Видих. А тепер спробуйте подивитися за себе за плече, за ліве плече, очима прямо, зафіксуйтеся і роздивіться, що там ще далі за вами. Намагайтеся не розвертатися плечима, а тільки очима. І в іншу сторону. Вдих, за очима, видих. Плечі зібрані, вони направляються назад і вниз. Добре. А тепер струсіть. Струсіть плечі, струсіть шию, розслабте. Відчуйте цю різницю. Ми зробили буквально декілька рухів. Потягніться маківкою вгору ще краще. Підборіддя заберіть на себе, випряміть ззаду хребці на шиї. Якщо ви сидите багато за комп'ютером, або у вас є якісь питання з поставою, тому вам обов'язково сподобається ця вправа, коли ви підборіддя трошечки тягнете на себе, і таким чином ви ще краще уздовжуєте. Випрямляйте хребці наші ззаду. Ви можете навіть допомагати собі уявою. Уявіть, що хребці ззаду починають вибудовуватися в їх природній стан, що між хребцями достатньо простору, що вони не сідають один на одного. Все ж таки, гравітація, вік, а вони уздовжуються. Витягуйтеся маківкою вгору, допомагайте собі. І тепер. Ми починаємо працювати з щелепою і шиєю одночасно. До того, щоб дійти до розслаблення шиї, тому що дуже розповсюджена історія того, що щелепа напружена. І коли щелепа напружена, дуже багатьом людям складно говорити чітко і голосно. Ну то уявіть, якщо я буду говорити з напруженою щелепою, я не зможу. Ні чітко сказати жодного слова, і ви мене, ви мене розумієте тільки тому, що в мене гарно працює язик, і в мене мікрофон є. А уявіть, як чути людей, які так постійно розмовляють з такою затиснутою щелепою. Так от, щоб її розслабити, ми зараз уявимо, ніби на підборідді у вас ложечка. І ми зачерпуємо цією ложечкою по колу. На себе. Ви можете зараз почути, як я збираю слину, тому що активуються м'язи. Те саме має бути у вас. Вдих, видих, вдих, видих. Підборіддя на себе натягуємо, підгрібаємо. Підгрібаємо ложечкою до себе. Підгрібаємо. Ще бонусом до цієї вправи будуть підтягнути друге підборіддя. А тепер вправа на розслаблення щелепи. Ми беремо її, ніби відпускаємо вниз. Тобто це такий рух розслаблення. От ніби уявіть, знаєте, як кажуть цю фразу Відпала з челепа. Ви можете навіть поставити руки тут на цих найбільших м'язах і проконтролювати. Так, а тепер ми опускаємо щелепою і водимо нею вліво-вправо. Це вправо приносить задоволення. Особливо тих, кого щелепа напружена. Так, а тепер опускаємо щелепу і водимо її трошечки вперед і назад. Вперед і на себе. Нижні зуби в нас починають виходити за передні. А тепер ми опускаємо щелепу вниз і намагаємося прокрутити нею по колу. Головне, не робіть цю вправу з напругою, з таким, знаєте, з осердям. Це вправи навпаки на розслаблення. А тепер в іншу сторону для допомоги собі ви можете робити це або з відображенням у дзеркалі, або з селфі-камерою. Тоді вам буде легше спостерігати за тим, як ви рухаєте своїми частинами тіла і коректувати їх. Добре. А тепер зосередтеся, зупиніться і відчуйте, як зараз відчуває себе ваша щелепа. Ви можете навіть просто привідкрити рот, опустити її, а відчути, що вона розслабилась. Можемо допомогти собі ще руками, міцними пальчиками, знову доторкаємось до цих найбільших, найсильніших м'язів і круговими такими рухами. Натискаємо, щелепу привідкриваємо і пальцями натискаємо, можете змінювати місце. Ваше тіло, ваше обличчя, ваша щелепа, м'язи. Вони зараз вам самі підкажуть, куди натиснути, куди хочеться довідчути цей стан розслаблення. Це такий самомасаж. Який вам дуже допоможе її Угу. Добре. І давайте ще раз повернемося до шиї, щоб дати можливість собі познайомитися з новим відчуттям того, як це. Розслабити шию, як це розслабити плечі. Ви можете робити ці вправи, сидячи на кріслі, сидячи на стулі, сидячи на килимку, як я зараз, ви можете бути в позі лотосу, якщо вам зручно, якщо не зручно, ви можете бути в зручній турецькій позі, сидіти на п'яточках на своїх. Головне, щоб ваша спина була рівна, і головне, щоб ви не донапружували ще більше плечі і щелепу. Справа в тому, що при неправильній поставі, коли ми сутулимося, щелепа виходить дуже сильно вперед. І таким чином вся вага падає на неї. І через це якраз людям і важко потім розкривати рот. Тому дуже, дуже важливо працювати зі своєю поставою, з тим, щоб плечі, шия, спина були рівними. Отже, продовжимо працювати з плечима. Зігніть руки в ліктях. І зараз ми будемо викидати по черзі руки в сторони. І тут головне, щоб ваша рука була абсолютно розслабленою. І спеціально викидайте руку за долонію. Таким чином, ваші м'язи на плечах будуть розслаблятися і уздовжуватися. Ви навіть зможете помітити, як ваші руки потім навіть стануть трошечки довшими. Це вам допоможе ще краще розслабитися. Видихаємо через ніс. Віте, як ваша рука навіть уздовжується. Просто з легкістю на долоні щось пристало, і ви хочете звільнитися від цього і викидаєте долоню. Угу. Прокручуйте плечі назад і вниз. Відчуйте, як стало тепло в плечах. Відчуйте, як ніби навіть вони розширилися. Якщо хочеться ще покрутити шиєю, дайте собі таку змогу. Напевно, вона заговорила з вами, напевно, вона вам підказує, давай ще потягни мене. Добре. А тепер я пропоную вам зробити вправу, яка допоможе розігріти своє тіло, розігріти своє дихання і таким чином трошечки розігріти свій голос. Зараз ви навіть зможете помітити деяку зміну у власному звучанні. Отже, ця вправа називається розігрівання легенів. Її в спорті практикують як реабілітаційну вправу після важких захворювань на легені. Зараз я пропоную вам взяти, набрати дихання повні повні легені, і затримати його. І на затримці. Ми будемо розтирати міцними долонями своє ребра і свої, свою грудину. А коли будемо видихати зі звуком у, ми будемо простукувати міцними пальчиками дуже міцними, прям не жалійте себе, грудину і ці ж легені. Отже, показую один раз, показую, потім повторюйте за мною. Після цієї вправи неймовірний. Туди починає поступати активніше кров. Тут стає гарячіше, стає, в принципі, всьому тілу тепліше, і голос ви потім самі себе перевірите. Він стане нижчим і спокійнішим. Тож, давайте тепер зі мною: глибокий вдих. Затримка. Гріємо себе, розтираємо. Видихаємо. Посидіть секунду. Відчуйте цей стан, цю зміну в вашому тілі. Як тут стало гаряче? Напевне, ви навіть відчули якусь таку внутрішню вібрацію. Можливо, серце забилося активніше. Можливо, ви відчули, що там почався ніби якийсь такий рух. І ще разок. Глибокий вдих. І можете кулачками себе. <звіст> а тепер для перевірки поговоріть, щось промовте, і ви почуєте, як ви стали трошки по-інакшому звучати. Тому що наш голос це звук, а звук це повітря, яке виходить з нас. Якщо працювати зі своїм диханням, наш голос стає неймовірно привабливим. Поспостерігайте за своїм станом, стало спокійніше, ніби зупинилися якісь зайві діалоги внутрішні, ніби вже не треба нікуди бігти, щось робити, або з'явилася така зібраність, конкретизація, що хочеться тепер зробити. Вже немає розсмиканості, наприклад. Є стан такого спокою і зібраності. І це одна маленька вправа. Угу. І зараз я би хотіла би з вами спробувати, якщо ми так розігріли своє, свій голос трошечки, зовсім трошечки, але я вам пропоную зараз ще спробувати зі мною вправо на дикції. Найпростіша вправа, і моя найулюбленіша літера Б, Б. б. За допомогою неї ми зможемо розім'яти свій речовий апарат. Отже, ми будемо рухатися за такою схемою. Ми будемо постійно повторювати одні і ті ж звуки. Обов'язково наголошую на тому, щоб при вимові цієї букви губи були затиснуті зубами. Б, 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 б. Натягніть трошечки губи на зуби. Б, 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 Таким чином, ми розімнемо і губи, і взагалі всю щелепу. А голосні, які я буду вам додавати, вони будуть розкривати навпаки рот. І е, а о, у і. в ваших інтересах розкривати максимально рот. Якщо вам якась вправа незручна або не подобається, ви не хочете її робити, знайте, це точно ваша вправа. Значить, там точно лежить ваш розвиток, тому що захисні механізми саме так і працюють. Вони підказують нам ні, ні в якому разі це щось смішне, безглузде, воно нам не потрібно. Саме це і треба робити, щоб щось спробувати нове, щоб змінитися. Отже, повторюємо таку абсолютно просту вправу на дикцію: бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі, постійно прикусуючи губи на звук Б. Бі-бі-бі-бі, бі, бі-бі-бі-бі. ба. ба Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Можете робити повільніше, якщо не встигаєте за мною. Би-би-би-би-би-би-би-би-би. би би бу-бу-бу-бу. Звукосполучення бу дуже цікаве. Воно одразу дає можливість губам розтягнутися від притискання між зубами до такої качечки в У. Бу, бу. Бу, бу бу бу. бу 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 А тепер зробимо бі-бе. Ба, ба бо бу би. І кожна голосна нехай розтягує ваш рот відповідно до широти чи висоти. Бі-бе. ба бо бу би Бі бе ба бо бу би Бі бе ба бо бу би. Відчуйте, як стало тепло в губах. Можливо, ви відчуваєте зараз, що вони трошечки втомилися навіть. Це нормально, тому що наш рот, наші губи, наш язик це теж м'язи. І якщо ці м'язи не звикли до активної роботи, звісно, що вони спочатку будуть втомлюватися. Але як і усі м'язи в нашому тілі, вони для своєї сили, для молодості і еластичності вони мають бути пропрацьованими. Тоді ви, по-перше, будете дійсно чітко звучати, ви будете працювати усіма цими м'язами. По-друге, ще таким бонусом ви будете віддаляти своє старіння. А тепер давайте з вами спробуємо опрацювати чистомовку на літеру Б. Ми починаємо працювати з чистомовкою дуже повільно. Повторюйте: бубик тупогуб. Тупо губенький бичок, у бика була губа, була тупа, та не гнучка. Кожен, кожен звук, кожну літерку промовляєте прям спеціально трошечки, ніби її утрируючи. Це так треба, так працює ваш тренажер, так вправа. Потім, коли ви підете в своє. Своє звичне життя, ви відчуєте, як еластичність губ стала вільнішою. Отже, був бик тупо губ, тупогубенький бичок. У бика була губа була тупа та не гнучка. Був бик, тупо губенький бичок. У бика була губа була тупа та не гнучка. Був бик, тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа, була тупа та не гнучка. Був бик, тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа була тупа та не гнучка. Був бик, тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа була тупа та не гнучка. І таким чином ви можете від повільного рухатися трошечки дошвидшого. Бумбик, тупо тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була губа була тупа та не гнучка. Бумбик, тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була губа була тупа та не гнучка. Бумбик, тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була губа була тупата не гнучка. І мені так здається, що ви навіть могли трошечки втомитися від цих вправ. Але. Буквально декілька хвилин ви зараз проведете в спокої, і ви відпочинете, повірте, ніякої крепатури у ваших м'язів рота не буде. Але щоденна така робота коротенька, навіть 5, 10, 15 хвилин, і ви помітите серйозні зміни у тому, як ви будете звучати, у тому, як ви будете говорити, у тому, як ви будете дихати і відчувати себе. А ми всі знаємо, що від того, як ми звучимо, ми і. Відчуваємо впевненість. А ця впевненість нам дає можливість потім не просто звучати, а впливати. І звучати так, щоб нас чули і йшли за нами, слідували за нами. Все це я вам пропоную у своєму курсі: окремий модуль, присвячений окремій задачі. Якщо ви відчуваєте, що ви хотіли би. Пройти поступово, так вам і раджу. Якщо ви відчуваєте, що щось у вас вже гарно розвинуто, але є питання в тому чи іншому, купуйте той окремий модуль. Доступ до курсу до кожного з модулів буде довічний. І я буду ще доповнювати постійно нові вправи, нові поради, нові якісь прикольні завдання. Я буду записувати і доповнювати. Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Дуже дякую вам за те, що ви працюєте над собою. Подякуйте собі. Відчуйте навіть зараз за короткий цей урок зміни в собі. Подякуйте собі. І якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені.